Вітаю вас! В ефірі програма «Акценти». І сьогодні нашим гостем є начальник служби автомобільних доріг Тернопільської області Богдан Юлик. Вітаю вас, пане Богдане.
Я теж вітаю вас.
Ви не вперше у нас в гостях, але поговорити щоразу є про що.
Так, ну, не будемо хвалитися, але щось таке вдається робити і чимось є похвалитися все ж таки.
То давайте по порядку. Взагалі ви автомобіліст, правда? Ви водите автомобіль.
Так, вожу.
Часто буваєте на дорогах області, по роботі чи ні?
Розумієте, ви, скажімо так, у зв'язку з тим, що День автомобіліста і дорожника святкують один день, так, можна сказати, що для мене це особисто свято у квадраті. Чого? Я не тільки дорожник, я ще й автомобіліст. Нас жартома свято перефразовують не автомобіліста і дорожника, а дорожника і автомобіліста. Тобто основне це дорожник, той, хто працює на цій дорозі.
Я до чого взагалі це питаю? Чи ви отримуєте інформацію від своїх підлеглих, які вам розповідають, чи ви бачите на власні очі те, що відбувається на дорогах?
Ні, я в середньому за тиждень я приблизно 500 кілометрів доріг я проїжджаю нашої мережі для того оглядати, де є проблемні місця, де можливо щось виправити, щось доробити, де потрібно зробити. Тобто я фактично володію повною ситуацією на дорогах області.
І контролюєте процес. Я пам'ятаю, був рік, коли, суджу по Тернополю, оскільки тут найбільше буваю, бачу, був рік, коли вилізли після зими буквально всі ями, я не знаю, де їх стільки взялось, це був жахливий рік. Зима сувора тоді, так, і довелося багато працювати комунальникам. Цей рік, цього року, яка ситуація, на вашу думку?
Ну, дивіться, зима була відносно м'якою, тобто в цьому році ми багато снігу не побачили.
Дуже така трагічна плачевна?
Проте були різкі перепади температури. Вдень ми могли бачити температуру плюс 2, ввечері вона опускалася до мінус 5, ну, в деяких районах чи регіонах нашої області до мінус 10. Звичайно, що це негативно впливає на дорожнє покриття, ну, капітальний ремонт якого проводили ще в 70-х-80-х роках минулого століття, фактично.
Добре, але, на жаль, в Україні так складається, що ми ремонтуємо не відносно потреби, а відносно того, скільки грошей на це виділяють. І економічна ситуація складна, ні для кого не таємниця. Як цього року з фінансуванням?
Ну, дивіться, те, що ми маємо на даному етапі, ми маємо на рік 75 мільйонів гривень. Це на поточний дрібний ремонт, експлуатаційне утримання. Що це таке? Це саме ямковий ремонт, це зимою посипка, очистка від снігу автомобільних доріг, облаштування доріг. Ну, нехитрими математичними діями можна порахувати, що на 1 кілометр дороги на рік припадає до 20 тисяч гривень. Це при ціні асфальтобетону в районі 1,5 тисячі гривень.
На посипання доріг цього року не пішло так багато грошей зазвичай.
Ні, не пішло, ну, але ж ми мусимо планувати, розумієте, не стільки важливий процес посипки, як процес підготовки.
Тут зекономили.
Тобто заготівля піщаних матеріалів, заготівля пального, ремонт техніки, сама підготовка до зими, вона більш капіталоємка, чим сама робота під час зимового періоду.
Все одно готуєтеся. А ці гроші це більше, ніж чи менше, ніж зазвичай? Все-таки пішли до гори матеріал?
Скажімо так, якщо брати планові показники минулого року, які були на початку року, то звичайно, що це більше на 10 мільйонів. Проте, ну, ведуться переговори, працюємо над цим питанням. Зараз ми от вже отримали додаткових 8 мільйонів на мережу доріг, що не отримала жодна область. Є тенденція до збільшення. Крім того, ми чекаємо зараз на затвердження постанови Кабінету міністрів на об'єкти поточного середнього ремонту, де на Тернопільську область вже можна говорити, що зафіксована сума 103 мільйони. Тобто в комплексі ми маємо майже 180 мільйонів.
Хороша новина, але так, аби ми розуміли, яка це частка від того, скільки нам треба для того, щоб довести наші дороги до ладу все-таки.
Дивіться, для того, щоб хоча б забезпечити нормальний експлуатаційний стан доріг, нам треба в середньому 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Щоб відремонтувати повністю всі дороги, там, які потребують капітального ремонту, нам треба більше 2 мільярдів гривень. Це, звичайно, що мізер. Ми все не зможемо сягнути. Я розумію, що зараз багато є громад, багато сільських рад, селищних рад, люди організовуються. Що хочу сказати, самі люди, фермерські господарства шукають ресурси, десь ресурси, що допомогти нам відремонтувати ту чи іншу ділянку дорогу, розуміючи те, що фінансування обмежене. Ну, якщо ми якусь частину свого ресурсу фінансового, вони знайдуть можливість свої кошти виділити, тобто, ну, в реальності може получитися хороше дорожнє покриття. Це стосується співфінансування, це стосується сільських доріг.
Співфінансування?
Я наскільки знаю, зараз Мрія створила фонд, по-моєму, «Батьківщина» називається, де частина коштів, які сплачуються за відповідний пай, буде спрямовуватися на автомобільні дороги. Ну, це хороша традиція, хороша тенденція. Ну, і враховуючи те, що основним руйнатором доріг якраз є сільськогосподарські підприємства, які створюють цей перегруз, тобто вони, загальна вага машин більше 40 тонн, вони, звичайно, що дороги перевертають. Але, знову ж таки, сума, що виходить, це приблизно 4-5 мільйонів, вона на загальну тенденцію і погоду в дорожній галузі не впливає.
То я так розумію, під лежачий камінь вода не тече, і ми можемо зараз закликати громади, якщо хтось має бажання звертатися до вас, збирати якісь гроші самостійно і просити трошечки вас, і таким чином вирішувати свої проблеми.
Не тільки просимо, ми просимо громади віднестися з розумінням до ситуації, яка є в Україні, в те, що ми на порозі маленького піднесення, але фінансування катастрофічно не вистачає, тому ми не зможемо всю мережу доріг відремонтувати, так як би хотілося. Повірте мені, якби була можливість, ми би хотіли в кожен, навіть найменше село чи хутір Прокласти європейське дорожнє покриття. Ну, на жаль, цієї можливості немає, то виходимо з того, що є, стараємося ремонтувати найбільш аварійні ділянки, де пасажирський потік більший. Ну, виходимо з того, що є.
Сільські голови візьміть на замітку, так? Все-таки ті гроші чи нема, на щастя, підрядні організації, які виконують роботи, погоджуються працювати в борг дуже часто, так? За рахунок цього, що зараз виконується в області? Які роботи і чи є перекриті, можливо, дороги, які водіям варто оминати?
Значить, що стосується цього року, от, зокрема, ми вже відремонтували 1 кілометр об'їзної Зборова. Це автомобільна дорога Львів-Тернопіль. Там заплановано 1,8 кілометра. Ми станом на сьогодні відремонтували 1,4 кілометра автомобільної дороги.
Тобто на завершенні практично.
Повністю замінили покриття. Я думаю, що цього тижня, якщо дозволять погодні умови, ми його закінчимо. Також ми закінчуємо ремонт 1 кілометра 200 метрів автомобільної дороги Доманово-Чернівці Тереблече. Це, як в народі називають, кільце «Дружба», підйом вверх. Нам ще лишилося там буквально кусочок, 300 метрів кільце доремонтувати, замінити повністю покриття. Також в цьому році ми відремонтували повністю покриття автомобільної дороги, яка проходить через селище, якщо не помиляюся, міського типу Бірки. Це 3,2 кілометра автомобільної дороги, теж поставлено сучасне дорожнє покриття.
Звичайно, нам би хотілося, аби всюди дорожнє покриття замінили повністю, воно було якісним і служило довго. Але все-таки вам доводиться обходитися ямковим ремонтом, правда? Для яких ділянок? От загалом, які ділянки обираєте першочергово, для яких застосовуєте ямковий ремонт і взагалі наскільки він ефективний?
Ну, ямковий ремонт при відсутності належного фінансування іншого виходу немає, як ямковий ремонт. Я скептик щодо ямкового ремонту у зв'язку з тим, що це недовгострокова перспектива. Це перспектива.
А пробачте, я вас ще переб'ю. А в світі є таке поняття, як ямковий ремонт?
Ну, Європа відмовляється від цього. Чого? Бо, ну, ямковий ремонт, що це таке? На ямковий ремонт навіть ніхто не вимагає гарантійних термінів. Законодавство України не передбачено жодних гарантійних термінів на ямковий ремонт. Тобто відремонтував дорогу, ну, я вам скажу, що, судячи з власного досвіду, до 2 років тримається.
Угу.
До 2 років. Це в кращому випадку. В кращому випадку.
А ви використовуєте той матеріал, який ви знімаєте, те дорожнє покриття, ви ним засипаєте ті ямки?
Ні, це дорожнє покриття, ми його називаємо фрезований матеріал.
Здається, так? Ні.
Якщо ми знімаємо старе покриття, ми його додаємо десь до асфальтобетону, ми перемішуємо, робимо з нього якісний гарячий асфальтобетон.
Добре, ямковим ремонтом вдасться значно більший кілометраж, правда, цього року?
Ну, ми, розумієте, завдання служби автомобільних доріг – це забезпечити безпечні, нормальні умови руху транспорту. Скажімо, якщо ми почнемо капітально ремонтувати дороги, використовуючи тільки те фінансування, що ми маємо, ну, ми пройдемо кілометрів 20 доріг. Решту всі дороги будуть в жахливому стані.
Ви можете відзначити якісь такі ділянки автомобільних доріг, які ще досі в жахливому стані і, на жаль, цього року Не доберетеся.
Розумієте, в нас в жахливому стані сільські дороги, дуже жахливому стані сільські дороги. В цьому році ми все ж таки хочемо поміняти цю тенденцію. Ми зараз до перших числ червня плануємо завершити ремонт на основних маршрутах і перейти на сільські дороги. Сільські дороги, тобто, ну, ми всі не зможемо закінчити. Ми всі не зможемо відремонтувати. Ну, якусь частинку, де найбільш проблемні, де найбільш скупчення сіл, ми все ж таки попробуємо в цьому році відремонтувати. Що стосується основних ділянок, де ми працюємо, наприклад, по основних маршрутах ми розпочали роботи на дорозі Домановковичі Тереблече в межах населеного пункту Товсте. Там активно проводяться роботи. Також з завтрашнього дня приступаємо до повної заміни покриття на об'їзній міста Копичинець. Активно працюємо на автомобільній дорозі Тернопільська-Лажванець, це в'їзд в область зі сторони Борщівщини, це населені пункти Окопи, Дзвенячка, Урожайне. Ми вже Дзвенячку, Урожайне пройшли, залишились ще Окопи. Також працюємо на в'їзді в область з сторони Хмельницької області, там вже ми проклали більше кілометра асфальтобетонного покриття.
Тобто, в першу чергу, ті ділянки, які є найбільш такими небезпечними, аварійними.
Так, найбільш аварійними, найбільш соціально важливими для нашої області.
Літо, власне, от про важливість, туризм. І Тернопільщина є туристичним краєм, сюди могли б ринути туристи, але дуже часто їхня подорож закінчується разом з дорогами. І далі їхати просто неможливо, і це більше втомлює, ніж вражень отримаєш. Чи звертаєте увагу на туристичні об'єкти?
Розумієте, в нас кожна дорога, ми, до речі, облдержадміністрація вже презентувала цю річ, десь спільно з облдержадміністрацією розроблена програма розвиток доріг області, які ведуть до паломницьких центрів, це до Зарваниця і до Почаєва. Ця програма буде презентована бюджетному комітету Верховної Ради України і, можливо, що, думаю, десь за сприянням народних депутатів, облдержадміністрації, якісь ресурси будуть виділені під цю програму. Ця програма включає в себе практично всі основні маршрути, бо якщо взяти навіть карту доріг області, як не подивишся, з будь-якої сторони можна доїхати до паломницького центру. Фактично можна сказати, що кожна дорога веде до якогось рекреаційного ресурсу, кожна дорога веде, ну і не можна так виділяти одну чи іншу, тобто потрібно ремонтувати всі, але поступово, певними етапами, певними кроками. Ця програма зарахована на 3 роки. Ну, будемо вірити в те, що ми її реалізуємо, що під неї буде виділено відповідне фінансування.
Ми будемо слідкувати за тим, як будете реалізувати. Але водночас, коли ми говоримо про розвиток, про те, що вкладаються гроші, робиться робота, то водночас, як тільки приходить літо, там осінь, активізується рух вантажного транспорту, спека, і щорічно там з 1 червня, чи, можливо, ця дата змінюється, запроваджують Обмеження в русі такого транспорту важкого.
Я в цьому не сумніваюся.
Чи цього року буде це обмеження, чи вже знаєте про якісь дати?
Ні, обмеження, звичайно, що буде. Ми вводимо обмеження з 8 ранку до 22 години вечора. Ну, хочу сказати, обмеження то ми вводимо, але, на жаль, поки що менталітет, ну, деяких наших приватних структур трошечки відрізняється від бачення нашого європейського. Ну, скажімо так, що, наприклад, за минулий рік, ну, ви знаєте, що служба автомобільних доріг погоджує маршрути при русі великотонажного чи великогабаритного транспорту. В минулому році було виписано рахунків лише на 20 тисяч гривень. Тобто можна сказати, що у нас там якийсь 1 чи 2% свідомих підприємців чи свідомих комерсантів. Решту всі чим користуються? Користуються тим, що вони поки що жодної відповідальності не понесли.
Ну, я пам'ятаю, минулого року навіть 70 тонн, по-моєму.
Було зафіксовано. Я в минулому році, коли ми будували, проводили заміну покриття в селищі Плебанівка Теребовлянського району, я на свої очі бачив, коли цей контейнер цього холдингу «Мрія» з шаленим перегрузом, коли вже гранітний щебень встелений на дорозі, фура ця проїжджала, просто робила порошок.
Проблеми є, будемо з ними боротися і надалі. І в двох словах буквально. Плани на наступні, нехай на решту року, де варто чекати тепер ремонтної техніки.
То я вам за сільські дороги сказав, бірки ми вже відремонтували, зараз ми хочемо сконцентрувати ресурс на Гусятинському районі. Також у нас дорога на Козлів, цікавить, там теж ряд сільських гряд, там теж в жахливому стані автомобільна дорога. Що стосується основних маршрутів, значить, на цей рік я вже говорив, об'їзна Копичинець, до якої ми приступаємо вже буквально завтра, об'їзна Козови, в'їзд в Бережан з сторони Івано-Франківської області, з тієї сторони. Також будемо продовжувати ремонтувати автомобільну дорогу Львів-Тернопіль. Ми вже там почали відфрезерували в Озерні покриття. Ну і планів дуже багато.
Тобто планів ще багато, і якщо дозволять гроші, будете робити ще.
Скажімо так, якщо ми реалізуємо їх на 95%, ми собі поставимо задовільно.
Вам бажаємо реалізувати, а вам бажаємо щасливої дороги і будьте обережними на дорогах, поки до них ще не дісталась служба автомобільних доріг. До зустрічі, до побачення.